Всім привіт! Я Катерина Супрун, сьогодні 17 липня і Militarnyi доповідає. Керченський міст поки що стоїть. Покосився в одному прольоті, а може й в двох, але поки що стоїть. Росіяни заявили, що він був атакований безпілотниками. І якщо спиратися на заяви окупантів, то сталася надзвичайна подія. Оця от надзвичайна подія сталася в районі 145-ї опори мосту. На відео, яке публікують, стверджуючи, що це і є момент удару, чути два вибухи та чергу з пострілів. Зазвичай так відбуваються атаки морських безпілотників. Станом на зараз автомобільного руху через міст немає. Вантажівки доставляють через паромні переправи, а залізничне сполучення є. Після вибухів на Керченському мосту 8 жовтня ремонтні роботи там тривали щонайменше до кінця лютого 2023 року. Так, ті пошкодження були серйозніші, але в будь-якому разі ураження мосту зменшує його пропускні спроможності. Окупанти рекомендують цивільним скористатися сухопутним коридором через Чонгар та Перекоп і, очевидно, через окуповані території України. Але окрім того, що це нічого собі такий гак, він ще й прострілюється Storm Shadow. А далі про ймовірні логістичні проблеми росіян капітан першого рангу запасу Андрій Риженко.
Можна сказати зараз як підсумок, що ну, Росія, вона втратила частково одну із своїх главних логістичних артерій, Кримський міст. І це, я думаю, на, ну, як мінімум декілька тижнів. Ну, в принципі, росіяни, вони, по-перше, в Україні вони сконцентрували 94-96% їх боєздатних частин. Ці частини, вони знаходяться безпосередньо біля лінії фронту. От. І от ці частини потрібно постійно ну, підживлювати, поповнювати боєзапас, поповнювати значить, харчування, логістику, там іншу логістику, особовий склад. Щотижнево вони доставляють порядка 20 тисяч поповнення ці частини. От, ну, как би, якщо не буде логістики, то, в общем-то, ну, їм не вдасться втримати ці рубежі. Вони вже там жалкуються, що багато втрат, і що, значить, зараз, ну, от ми бачимо, опять же, останній тиждень, да, от ці відставки генеральські в Російській Федерації, це ж показник того, що там вже ситуація дуже напружена, тому що знімають з посад навіть оцих відомих генералів, героїв Росії.
От, вчора прочитав я, що навіть хочуть цього Теплінського генерала зняти, там, який командує цим повітряно-десантними силами їхніми. Вот, ну, то есть, как бы ситуація напружена. А при загостренні питання логістики вона буде ще напружена. От сьогодні, я так розумію, відбувся черговий крок цієї операції по придушенню логістики, логістичного постачання військ супротивника.
Звісно, які саме засоби були використані для атаки, невідомо. Збройні сили України не коментують цю ситуацію. Низка українських медіа, спираючись на власні джерела, повідомили, що це була спільна операція Служби безпеки України та військово-морських сил. У головному управлінні розвідки ситуацію не коментують. Сказали тільки, що Кримський міст – це зайва конструкція. З цим важко посперечатися. Росіяни водночас звинуватили Велику Британію. Але всі крапки над «і» розставив міністр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров. Він заявив, Кримський міст розірвали безпілотники. Так і сказав – розірвали. Разом з тим, який же заряд могли нести безпілотники, щоб міст розірвався?
Ті безпілотники, які раніше були, там, наприклад, от в жовтні, там мова йшлася по те, що у нього на борту було порядка там 70-80 кілограм вибухівки. Ну, тут вибухи були набагато сильніше. Я думаю, що тут питання ну, з тому, що був, значить, вибух на поверхні води і фугасний вплив на оцей міст автомобільний. І тут я думаю, що сила цього вибуху, вона еквівалентна була декільком сотням кілограмів вибухівки кожний вибух. Тобто там десь по 300, по 500 кілограмів могло бути. Ну, це можливо, це, ну, как би розмістити на борту, опять же, того ж дрона, самого катеру, там, можливо, там, може, він трошки довший став, там, чи щось таке. Ну, це можливо цілком. Відстань від узбережжя південного нашого, там, ну, десь там район, скажімо, ну, Одещини чи Миколаївщини до Керченської протоки, це дистанція цілком можливо для сучасної техніки пройти. Тому що дрони, вони на початковому етапі, вони ж слідують з економічною швидкістю, а потім вже, коли от, ну, безпосередньо йде їх ну, наближення до цілі, там вони вже включають такий, ну, форсуючий режим і, ну, в общем-то, підходять до цілі і вже, ну, вибухають, влучають в неї.
Наступне питання – це оборона Кримського моста. Вважається, що вона дуже потужна, але безпілотникам вдалося не тільки підійти до нього впритул, а й зайти під нього.
Вона потужна, там Росгвардія цим займається, там дуже серйозний наряд сил.
Там, в принципі, охороняється вона серйозно. Там і кораблі постійно чергують, і літаки там в готовності, і системи ППО, до речі, там працюють, тому що це вже, ну, ми знаємо, що атаки на Кримський міст вже були, і ракети перехоплювалися. От, і авіація там. Ми пам'ятаємо 18-й рік, коли там наші катери намагалися пройти. Там же, в принципі, все це воно було візуалізовано, ціла операція. А після цього вони ще підсилили цей захист. Ну, справа в тому, що, ну, ці морські безпілотники, їх, ну, важкувато виявити. А якщо, ну, ми зрозуміємо, що Кримський міст, він дуже такий довгий, там, по-моєму, 18 кілометрів, якщо не помиляюсь, то, ну, розставити людей по всьому мосту, щоб вони цілодобово спостерігали, ну, це їм поки там вони не можуть, там просто немає, можливо, ресурсу. А от, ну, бачите, хоча, ну, на якомусь кінцевому етапі, я так розумію, що хтось, ну, виявив ці безпілотники, тому що, ну, на тому відео, що було розповсюджено, можна було побачити, що стрільба велась по ним там. От. Ну, то есть оборона как бы є там, яка, ну, досить серйозна оборона. Росгвардії, катери там залучені, вертольоти, літаки, особовий склад. Ну, можна знаходити там как би такі місця слабенькі. Я думаю, що сьогодні вночі таке місце було знайдено.
В кінці жовтня минулого року з'явилося підтвердження того, що українські сили використовують безпілотники для атаки на Чорноморський флот Російської Федерації. Зараз цим вже нікого не здивуєш, особливо якщо йдеться про територію біля Севастополя або міжнародні води. А от Кримський міст – це вже щось новеньке.
Сложила.
Ураження таких об'єктів – це сковування сил окупантів, але росіяни також вчаться, а отже, треба рухатися далі.
Якось я у вас розмовляв от рік тому назад, і ви мене запитали тоді, який варіант виходу. Я тоді сказав безпілотники. А зараз я кажу, безпілотники – це добре, але нам потрібні ще все одно, ну, катери цього москітного флоту. Тому що, ну, без катерів, особливо без ракетних катерів, важко. От. Ну, це мають бути катери, а не якісь там легкі фрегати, верні, корвети там. Ну, він має бути, ну, зроблений так, щоб він був здатний виконати своє завдання, вискочити там на 100 миль.
Вистрелить оці там 4 або 8 ракет по противнику, туди в район Новоросійська, там бажано. От. Хоча, ну, тоді хоча б за Крим, за цю кримську гряду, і повернутися зворотньо, швиденько, головне швиденько, щоб його ніхто не бачив. От. Ну і там мати якусь зброю на самооборону, щось таке. Тому що у нас, коли от починають, от у нас починаються всі бажання, які там можливо, там, і хочу і арт-установку, і ППО, і все, все, все. А воно ж просто дуже серйозно підростає в ціні.
Крім ураження Керченського мосту, росіян сьогодні ще й порадував Су-25, який впав у воду в Краснодарському краї. Ну так, щоб забезпечити відпочивальникам феєричне шоу.
Снижается. Охренеть!
Там самолет упал. А что? Подожди, я боюсь. А это учили? Это так и должно быть?
А от під час вибуху на Кримському мосту загинуло двоє людей – чоловік та жінка. Їхня дочка в лікарні. Це родина з Білгородської області, яка, ймовірно, їхала на відпочинок в анексований Крим. Так буває, коли толеруєш дії країни, яка захоплює територію іншої країни, а Україна готова битися за свої території. Тож підтримуйте Збройні сили та ініціативи, які дозволяють їх озброїти так, щоб жодна країна не наважилася порушити наші міжнародно визнані кордони. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.